Машина для чоловіка — це таке трошки обличчя, візитівка. Я не буду зустрічатися з чоловіком, у якого нема машини.
Так вот.
Я вже зустрічалась.
Окей, а если у него пятикомнатная квартира в центре?
Хейтіть мене, давайте. Я машиніца, давайте, пишіть мені в коментарях його машину.
Ах ты машинница, да?
Я проти того сідати в машину на перших побаченнях. Для мене це небезпечно. Я не роблю небезпечні штуки.
То есть секс нормально, а в машине секс.
Дивись, то в мене є правило: якщо чоловік не пише, він тебе не хоче. Все. Red flag, я не буду ждать.
Воду нужны.
Я не буду ждать, поки він буде думати. Вони всі пропадають подумати, і потім вони вертаються через місяць. Ну що ти там? Через рік, через півроку.
Що ти, голова?
Що ти, голова?
<laughs> Один раз можно человеку дать шанс.
Зуб даю. О.
Один раз.
Всім привіт! Це шоу «Ні собі, ні людям». І я його ведуча Настя, тренерка акторської ораторської майстерності, ведуча стендап Камікеса і Сергій.
Бизнесмен с 20-летним опытом и продюсер успешных людей.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ми домовились подарувати один одному подарунки, і в кінці передачі ти зрозумієш по моїм питанням, твоїм відповідям, зрозумієш, що всередині. Це щось таке невеличке і неприємне, кстати. <laughs> Невеличке і неприємне.
Так.
Точно так же, як я відношусь до тебе. Так, шутка, шутка, це жарт, який ми, можливо, виріжемо.
Спасибо! В очередном эфире мы в итоге вот вылазим, что...
Пасивна агресія, пожалуйста.
О, что для тебя пассивная агрессия?
Пасивна агресія — жартувати з підколками, підйоби, сарказм.
Да.
Легеньке, легеньке, легеньке.
А в отношениях?
Пасивна агресія, ну, коли ти зайобуєш, робиш боляче, неприємно, непропрацьований, хочеш задіти, да?
О, вот это вот непропрацьоване все.
Не вдихаєш маткою, не сидиш в балансі, не займаєшся йогою.
Ну, я если бы хотел, я бы вот, да, но подышать я никак не смогу.
Посидел би в матке, да, хотів би. Окей. Так, моє сьогодні питання, яке я підготувала: лайки в Інстаграм. Це зрада?
Кому?
Ну, от ти ставиш лайки в Інстаграмі. Твоя дівчина вважає це зрадою?
<laughs> Прикол, я не ставлю лайки никому.
Для тебе це зрада? Хорошо, а якщо твоя дівчина буде ставити жмот, да, он жмот. І це не я сказала. <laughs> Якщо твоя дівчина буде лайкати інших чоловіків, для тебе це ок чи ні?
Ну, если я буду понимать, кто это, круг наших друзей, то это...
Ну, от Родіона вона полайкає, як ти.
Да, хоть пусть два раза лайкает. Вот.
Та пусть хоч і не тільки лайкає.
Ну, максимум один лайк. Ну, два я разрешу.
Ну, тобто для тебе це не має значення.
Нет, если это близкий круг отношений, ну, то есть друзей, то это окей, нормально.
Якщо ні,
А если я увижу у кого-то шейха лайк, ну, это надо.
в тебе все по...
И у него появился второй телефон с дубайским номером, это как пример, как бы.
Да, ну тобто для тебе це зрада, да? Чи тривожний колокольчик, дзвоночок?
Нет, это не зрада, естественно, это не зрада, но это хороший колокольчик, что надо посмотреть, <laughs> кому она лайкает. Вот есть как раз список звоночков, где надо посмотреть, что либо отношения идут к концу, либо надо вот посмотреть, а надо ли мне продолжать отношения. То есть это вот один из пунктов, как раз вот если общий какой-то у нас будет вопрос, то вот этот вопрос будет там. А вот если девушка лайкает олигархов и так далее.
Угу.
Ну, вдруг она Коломойскому поставит лайк.
А біднякам може вона ставити?
Про Беднякова. Если она ему поставит, то нормально. А бедняки, а что, у них на лбу написано, что он бедняк?
Ну, така що.
То есть у тебя есть триггер?
Естественно.
У него есть негативный опыт.
Нет,
Да.
Неуверенность.
нет, нет. Кто, какие еще мнения?
Сейчас ми тебе розложимо по полочкам.
Какие? Расклады.
А якщо колишнім ставити лайки? Ну, типа, ти вже закінчив, дівчина твоя закінчила відносини, це вже red flag, да?
Ну, это, конечно, это ужас. Ну, это, конечно.
Підніміть як red flag или green flag для вас?
Да.
В зависимости от того, как закончились отношения.
Red flag. Ставити лайки – це red flag.
Естественно, если она ставит бывшему, так пусть к нему возвращается.
Ну що, типа, скандали устраивать?
Надо начать с того, что подписаны они друг на друга или нет. Если они остались подписанными, то здесь, в принципе, ничего такого я не вижу, если они на нормальной
Ой, еще мы туда пойдем.
Угу.
ноте разошлись.
И на роте тоже.
Но если они разошлись, отписались, но при этом кто-то кому-то ставит лайки, это уже какая-то.
Нет, это в любом случае, в любом случае, в любые старые отношения это не позволено по всем соображениям и этикетам.
Горшочек не вари. Етикетом, скажи етикет.
Ты хотел?
А общаться с бывшей это считается изменой?
Естественно.
Спілкуватись з колишнім – це зрада для тебе?
А чего? А чё с ним общаться? Ну, вопрос.
Ну, якщо діти.
Если общие дети.
Вот, да, а вы ж не уточняете, общие дети.
Якщо діти.
Без общих детей просто.
А,
Вот. Тогда да.
Яке спілкування?
ну тогда да. <laughs> Не, нет, если есть ребенок, то вопросов нету.
Яке спілкування? На шаурму піти?
Естественно, спілкування в разрезе отношений четко только ребенка. Никаких больше, никаких меньше.
Якщо більше, якась підтримка, як справи, сьогодні сходила.
Вот пусть идет туда. Но если для этого есть вторая половинка, нынешняя. Вот у нее підтримка в нынешних отношениях, вот здесь как дела и так далее. А, ну, бывшие это уже не підтримка, там підтримка только ребенка.
Ну, мені здається, що тут треба все одно говорити, да, про свої почуття, сказати, що мені це не подобається, некомфортно.
Естественно, конечно. То есть ты приходишь и заявляешь: извини, дорогая, но это для меня неприемлемо в моих отношениях.
Да, це може колоться.
Естественно. И если нормальный человек, то он должен это прекратить.
Да. Якщо що, я тобі постійно намікаю і коли стучу, це намек на подарунок, ти що подарунки.
Так я ж вот думаю, что там внутри, что-то там должно колоться, оно должно меня уколоть, я понимаю.
Да. Но ранить, колоть, но не ранить.
Да, вот мы, кстати, в одном из выпусков с тобой уже обсуждали там первые свидания, там такси мы обсуждали и все остальное. Важно ли, допустим, если парень приедет на машине, для тебя на какой он машине приедет?
О, посипал солі.
На даче.
Я сідала в таку машину, в яку я думала, що там хтось вмер до мене. Тобто вона була вся в п'ятнах.
Это катафалк был?
<laughs> С крестиком.
Вона була... Ти отак відкриваєш, ти так відкриваєш машину, а там людина, ну, вмирала в болях. Понимаєш?
И бабушка на заднем сиденье еще едет, такая: мы ее завезем домой.
І я думаю,
А зачем ты к этой машине подошла? <laughs> Вопрос.
ну, вона була простая, как бы, ми були на моєму там районі, в принципі, я кажу, давай не будемо йти, я відкриваю, там вмирали. У мене декілька разів така ситуація була. З виду нормальна машина. Для мене машина має значення, тому що я знаю, що машина для чоловіка – це таке трошки обличчя, візитівка. І, наприклад, якщо старенька машина, то я не хочу з таким зустрічатися.
Хорошо, если у него... О, а вот у Серого нету машины вообще, так он...
Я не буду зустрічатися з чоловіком, у якого нема машини. Я вже зустрічалась.
Окей, а если у него пятикомнатная квартира в центре?
Хейтіть мене, давайте.
Ну вот пятикомнатная квартира, а машину, ну он не любит машину.
Давайте, нападайте. Я хочу машину.
И частный джет.
Машина – це комфорт, у мене дитина комфортна.
И частный джет в Дубае.
Есть тарелочница, а это мошенница.
Я хочу машину.
Машиница,
Машинниця,
Мошенница.
машиницу.
машинниця, я машинниця, давайте, пишіть мені в коментарях.
Ах ты машиница, да?
Да? Я не буду зустрічатися з чоловіком, якщо я з ним переписуюсь, листуюся, в нього нема машини, я з ним не піду на побачення.
Знаете почему? Потому что она заебалась ездить в такси на даче.
Да, в которой кто-то умер.
Не, ну если у него несколько пятикомнатных квартир, и он не
Ні, ще? Ні, в нього, ні, не буду.
Так я что, то есть одна уже мало, надо...
Чоловіка має бути машина. Це елемент справжнього чоловіка. В нього має бути нормальна середня машина.
Он боялся машин до ужаса.
О,
Он просто для него
Я не хочу жити з параноїком.
о, так пусть пойдет к психологу, выкатает себя яичком.
Если бы мужчина приехал за тобой, ну, на уж слишком дорогой машине, было бы для тебя это странным звоночком, что он может быть маньяком или сексуально озабоченным?
А по-перше,
Маньяк на самой дорогой машине.
на першому побаченні я не сажусь в машину.
Too much дорогой.
Ты не идешь рядом. То он едет, а, да.
Да, я йду, я бігу за ней. Ні,
И он такой: мы в центр, если что.
дивись, для мене перше побачення, так як я живу за містом, для мене важливо, щоб чоловік приїхав, він може вибрати будь-який ресторан на моїй вулиці, на моїй area, трошки English. Для мене це важливо, що він розуміє, тому що я кажу, що у мене дитина і в мене нема машини, тому мені дуже зручно, якщо ти прийдеш. Якщо він приїжджає, red, ой, green, English, green flag, вот, і я не сажусь в його машину.
Угу.
Я проти того сідати в машину на перших побаченнях. Для мене це небезпечно, я не роблю небезпечні штуки.
То есть секс нормально, а в машине секс.
Дивись, я не займаюся сексом на першому побаченні.
Ты же говорила норм.
Но ты говорила норм.
Я вважаю, що це норм.
Ну,
Но в машине сесть не
Але я не займаюся.
Но, то есть секс да, а машина нет.
норм.
Секс на первом свидании в машине.
Перед тим, як я займаюся сексом, подожди, ні, у мене теж.
Слушай, а это действительно дилемма.
Ну, опустим. Для мене важливо дуже багато поспілкуватись до сексу. Я прям знаю, ну я розумію, я завжди скажу, що мені подобається, чи він на це готовий. Якщо він на це не готовий, ми не зустрінемося. Тому от ці всі деталі, вони дуже важливі. Тим паче, я дуже непогано розбираюся, в принципі, в людях, і по тому вже, як він спілкується, що він говорить, пропадає, не пропадає, як часто пише повідомлення, вже дуже багато інформації можна сказати про психологічний портрет.
У меня, кстати, вот тут есть интересный вопрос именно про повідомлення. Иногда мужчины, да и девушки, наверное, то же самое. Вот у вас было свидание, все было, может быть, даже несколько свиданий, все хорошо, все шикарно, и тут на тебе, он просто перестает писать.
Да, я вважаю так.
Почему это происходит?
Я вважаю, якщо чоловік не пише,
Продал машину.
Такой, она говорила, если машины нету, все, тут все нормально. Блин, ну мне надо, я хочу Майбах, но мне надо сейчас Бентли продать. И такой, пока не куплю.
мені не надо,
Не...
мені, до речі, от эта супердорога машина, що ти говорив, для мене немає значення, просто якась адекватна, щоб мені ніхто не вмирав. От такий в мене, ну, низький поріг, знаєш, базовий мінімум в мене, я вважаю, що не високий. Причому я не розбираюсь в машинах, але я розумію, коли вона, ну, загажена.
Ну, не воняет, значит, не, уже не дешевая.
Ні, ну там трошки в мене більше, я ще по кольорам.
А, красненькая, синенькая.
Вот. Красненькая, синенькая, автомат, не автомат.
Вот. А, даже автомат, да.
Вот. Да, я понимаю, автомат или нет. Блин, я зустрілась з чуваком перший раз. Такое настроение было хорошее, <laughs> шаловливе.
Шаловливая. <laughs>
І він каже: "Давай я підвезу домой". А я що? Давай. І він каже: "Ну, у мене дуже галіма машина", взагалі у нього там клінічна серйозна депресія була. Він каже: "Я давно взагалі не виїжджав, я соціопат, давно не виїжджав". Він каже: "Ну, у мене типу, дуже, дуже грязна машина".
Я только что выпустили.
Ви пам'ятаєте ту бабушку, короче, в «Один дома два», вот эта, которая в голубях стояла? Вот така була машина, она була вся всрата голубами.
Где
Она була просто вся всрата. <laughs> Я так, ти так заходиш, а там було дуже багато сміття. Поняв? Ти прямо так відкриваєш двері, отак мусор отак ногою стряхаєш, і отак їдеш.
А знаешь, чего Родион грустит? Потому что у него машины нету, понимаешь?
Поняв? Ти, короче, машина, вона навіть не протирається, там вот эти, знаєш, такі застарілі, застарілі, такі какулятка. І ти такий і їдеш, ну зато ти їдеш. Вот. Ну, для мене це, ну, він сразу же помив машину, я просто їхала на масаж, підвез.
И ты такая, мойка, если что, налево.
Він розібрався там, він помив її, тобто, коли я другий раз сідала через годину, вона вже була мита.
Ну смотри, насчет машины еще, если сравнивать, допустим, европейцев и украинцев, у европейцев машина — это просто средство передвижения. Это будет у тебя Мерс 2020 года или у тебя будет там Мерс 99 года. А у украинца, вот когда у него есть машина, это частичка тебя, это твое, это как ребенок.
Ну, я ж теж українка, тому я так і оцінюю.
И мы более лучше относимся к машинам, мы следим за ними и так далее. Так же самое вот сравнивать такси, такси в Украине и такси здесь, ну, разница колоссальная.
Слушай, да, ну это правильно, и я полностью согласен. Давай вернемся еще, мы не разобрали мой вопрос. Вот перестают писать. Вот мы уже разобрали, продал машину и перестал писать.
Да, вот, да.
Это один из пунктов, который...
Ні, я вважаю, у мене є таке правило, тому що великий досвід різних листувань був до 2025 року в мене 2 роки, 23-24. І я вважаю, то в мене є правило, якщо чоловік не пише, він тебе не хоче. Все. І що ти йому напишеш, ти запитаєш нього, як діла, він потім напише. Отут європейські чоловіки, вони, коротше, через місяць, через півроку, через рік такі знову з'являються. Для мене це не актуально. Мені це взагалі не цікаво. І я з такими.
Хорошо, то есть получается, мужчина должен постоянно каждый день первый писать. Ну вот если он, допустим...
Ні, якщо ми постійно спілкуємося, ну, у нас на базі, на стандарті тако, да, то мені нормально писати першою.
Мгм.
А якщо він пропадає, ну от це просто правило, воно незмінне. Чоловік тебе перестає писати, він тебе не хоче, ти йому не треба. І тут ти страдай, не страдай, пиши перша, йому пофігу.
Хорошо, а если надо мужчине под время немножко об этом обдумать?
Та ні, ніфіга, він тебе не хоче, ти йому не треба.
Когда он да, не хочет.
Ти йому не треба, він тебе не хоче.
Ну, я не буду тошнить, но есть маленький нюанс.
Не тошни, ти йому не треба.
Ну,
Все, це правило.
Подожди, стоп, наоборот, нет, расскажи нам.
да, а я вам теперь расскажу ні собі, ні людям, зачем у нас эта передача?
Да.
Потому что здесь есть мужское мышление, и у меня есть свой личный опыт.
Окей, що ти перестаєш писати?
Как я не перестаю писать, у меня был опыт личный, что у меня начинались отношения, и они очень сильно резко как бы пошли, а я как бы, ну, в тот момент был не то чтобы не готов, ну, наверное, не готов. То есть я хотел отдохнуть и так далее.
Угу.
И они очень сильно быстро-быстро начали наваливать, наваливать. Я такой: воу, воу, тихо, тихо, о чем мы так быстро разогнались? Дайте я вообще подумаю. Я вообще хотел поехать отдохнуть и так далее. Тут сейчас у меня отношения, у меня тут уже планы какие-то другие пойдут и так далее. И я просто это тормознул. И мужчине надо какое-то время, он не квантовый компьютер, ему надо какое-то время подумать, а надо ли мне эти отношения впереди. И вот поэтому иногда действительно мужчины, я не знаю, как девушки, вот мужчины иногда пропадают, потому что им надо переварить вот все, что быстренько здесь навалилось, насыпалось, и потом он может вернуться через какой-то промежуток времени и продолжить. Правда, у меня девушка на это очень сильно обиделась, и потом все отношения, потом мне это вспоминала.
А ответь на вопрос сейчас
Red flag.
Red flag.
честно, после того, как ты отдохнул
Red flag.
Red flag.
и подумал хорошенечко, ты пришел к выводу, что тебе эти отношения нужны были?
Да, нужны.
Red flag. Я не буду ждать. Я не буду ждать, поки він буде думати.
Да. Ну, то есть у нас отношения продолжились, все нормально. Но это потом мне припоминалось все время, что я пропал.
Ні. Ну, він сумнівався, чи хоче він мене.
Да, 4 года.
Ні, это red flag, я чекати не
<laughs>
Нет, почему сразу хочет ли він тебе?
буду.
Может, он просто сомневался, нужны ли ему просто отношения, или он хочет еще
Да.
Так це всі європейці.
побыть сам.
Вот. Это приклад всіх європейців. Вони всі пропадають подумати, і потім вони вертаються через місяць. Ну що ти там? Через рік, через півроку.
Что ты, голова?
Що ти голова?
<laughs>
Що ти голова? Вот ми.
Ну.
І вони клянуться, більше не пропадають. I promise.
Да, один раз
I promise. Зуб даю.
можно человеку дать шанс.
О, о.
Один раз.
Ну, я давала другий раз. От у мене зараз варіантик третій раз підвернувся.
Вот. Не, ну.
Все то же саме. Все те же саме, але просто я вже мудріша, і мене вже це не турбує. Я просто знала, що так і буде.
Ну, я бы с тобой поспорил, но.
Але передача наша підходить до кінця.
Да, так что, как, вот что-то колючее.
Колюча, горшочек не вари, но не ранит. Невеличка. Тим паче, ти нещодавно переїхав, і це дуже важливо для початку життя з чистого листа в новій квартирі.
Это вот эта синяя хрень, которая для входа в дом, которая от сглаза.
А вона колиться?
Нет, ну она может быть Не, может, она прикалывается куда-то.
Окей, на ній ще. Ти знаєш, який в мене улюблений колір?
Нет, откуда?
Ні, откуда? Квіти були такого кольору в нашій першій передачі.
Желтый.
Да, це мій улюблений колір, і цей колір присутній.
Я тоже подумала про кактус.
Відкривай.
Кактус желтый?
Горшочек желтый.
Цветочек.
Откуда ты знала?
Тому що ми жінки.
Они говорят на едином языке, эти жінки, це.
Тому що ми жінки. Ми говоримо на єдиному язикі. Воно буде забирати негативну енергію, воно буде тебе, да, біля комп'ютера, воно буде тебе радити, воно маленьке, і жовтий асоціюється з всім хорошим.
Вот перед.
Всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це тільки наша думка, ми розганяємо різні теми. Ми дуже будемо вам вдячні за ваші коментарі, що ви думаєте з приводу тих чи інших питань, і задавайте нові питання, які ми розберемо в наступних випусках.
Обязательно в комментариях под всеми соцсетями, где мы это будем выкладывать. Все.
Лайки, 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 лайки.
Да.
Пока!
Все, пока-пока-пока.